Вітаю вас в ефірі «Цей день», двадцять третє серпня, середа, важлива дата для України, День державного прапора. У студії Юлія Вітряк. Сьогодні почнемо з таких тем. З перших днів боронив Україну.
Він не здавався, він незламний був. І він хотів бути до кінця з своїми побратимами.
У Кривому Розі рідні, односельці і побратими провели в останню путь мужнього захисника Віктора Перченка. Знамено української гідності.
Вітаю всіх з Днем нашого непереможного прапору.
Найвідоміший символ України у свідомості і в житті криворіжців. Смертельна Д Т П.
Авто влетіло в дерево та загорілось.
Внаслідок аварії неподалік проспекту Південного загинув водій. Соціальна підтримка криворіжців.
Допомогу з міського бюджету отримують дві тисячі чотириста криворіжців.
На засіданні міськвиконкому підтримано рішення про додаткову грошову допомогу з бюджету на суму майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Сьогодні на центральному цвинтарі Кривого Рогу знайшов свій останній спочинок Віктор Перченко. Боєць бригади імені Івана Мазепи з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від окупантів. За свою родину і батьківщину поклав життя тринадцятого серпня на Донеччині. Попрощатися з мужнім воїном прийшли рідні, друзі та бойові побратими.
Віктору Парченку доля відміряла всього тридцять п'ять років. Боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи поліг у важких боях на Донеччині. Боронив Україну з перших днів Великої війни. Після контузії і лікування в госпіталі повернувся на фронт.
Він по стану здоров'я міг сидіти вдома і бути <laughs> в диванних військах, але він одразу пішов, ну, як, наперекор усьому. Тому і після госпіталю він не бачив іншого шляху.
Віктор мав родину, яку дуже цінував. З великою любов'ю разом з дружиною ростив дев'ятирічну донечку.
Завжди посміхався, світлі очі. Дуже любив свою родину, дуже любив свою родину, свою дочку, дружину. Ну, що я можу ще сказати? Велике дякую, що він пішов, пішов в перших рядах.
Ми з ним спілкувалися. Спілкувалися кожен день. Ну, коли було в нього можливість, коли моя мене з'являлась можливість. Він казав, що все одно ми цих орків просто задавимо. Він хотів миру для всіх.
Не тільки для доньки. Він не пішов раді там тільки доньки, він пішов раді того, щоб батьківщина зоставалась батьківщиною. Він не здавався, він незламний був. І він хотів бути до кінця з своїми побратимами.
Віктор Перченко родом з Новопілля. На церемонії прощання з героєм його односельці. Кажуть, у цій родині двоє захисників України. Віктора згадують найтеплішими словами.
Тільки почалася війна, він зразу сам пішов добровольцем, добровольцем, не служивши, не знаючи ніякого воєнного діла, ніде нічого. Він просто пішов захищати своїх рідних. Це дуже дорога дитина була, золота, як батько. Дитинка в нього сталася хороша. Мама і батько, і брат служить.
Загинув Віктор Перченко тринадцятого серпня поблизу села Спірне на Бахмутському напрямку. Вічний спочинок знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні Україна вшановує один з головних символів країни – державний прапор. тридцять два роки тому, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український стяг до сесійного залу Верховної Ради. Державний символ вшанували сьогодні в Кривому Розі. Під урочистий гімн сьогодні вранці прапор України підняли біля будівлі Криворізької мерії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю всіх з Днем нашого непереможного прапору, всім наснаги. Бажаю, щоб все було добре. Перемога буде за нами точно. Як ви пам'ятаєте, на двадцять третє та на двадцять четверте у нас всі масові заходи заборонені, але прапор потрібно було підняти. Нас там декілька людей підняли прапор, бо це треба було зробити, і це не був масовий захід. Але такі, ну, речі треба робити. Прапор – це символ нашої державності.
Ми незалежні, ми вільні, і це, і це нам гарантує наш прапор, який у нас отут у серці, завжди з нами. Прапор – це символ нашої держави, це символ кожного українця, це символ всіх тих, хто нас підтримує.
Прапори сьогодні майорять по всьому місту. Для українців це не тільки атрибут державної символіки, а й вияв любові до батьківщини, символ незламності народу в боротьбі з ворогом.
У День державного прапора криворіжці поділились своїми міркуваннями про значення синьо-жовтого поєднання і розповіли, де використовують українські кольори свободи. Сьогодні синьо-жовтий стяг не просто символ, а оберіг. Без урочистостей, але й з вшануванням багатовікової історії України. На честь державного свята над Кривим Рогом замайоріли національні кольори. Прапори сьогодні всюди. На балконах будівель, у машинах. Вбрався у блакитно-жовтий і наш козак Ріг. В кольори свободи на вулицях міста одягнені від малих до дорослих українців.
Я одягнена сьогодні в Україну.
З друзями та з дитиною вирішили вийти в патріотичних прапорах, тому що сьогодні День прапора, і привчаю свою дитину любити нашу країну і цінити те, що в нас є. Всіх вітаю, всіх, всім бажаю спокою та перемоги.
Національну символіку країни використовують і як розпізнавальні знаки. Вона на автівках та навіть на дитячих візочках.
Флаг Украины сейчас знают во всем мире. Это очень важные для нас цвета. Вот даже у нас номерные знаки, вот смотрите какие, чтобы знали, откуда мы. Вот. Я думаю, наши воины защищают, защищают и будут защищать наш флаг достойно. Мои братья тоже находятся на войне, поэтому для нас это очень много значит, этот флаг.
Особливо дорогим державний стяг зараз є для переселенців з окупованих міст.
В окупації були півроку, і коли виїхали і побачили наш флаг, прапор, це взагалі це дуже, це наша потужна сила українців. Тому потрібно прививати вже з дитинства любов до, до прапорів, до державності, до національності. Тільки так ми зможемо перемогти. Чоловік служить, тому були у нас і перевірки, було, було не дуже весело, але тримаємось, це наша зброя.
Сьогодні український прапор захищають наші військові на передовій. З ним йдуть в бій, як символ перемоги його підіймають при звільненні територій.
Я мама военнослужащих, то прапор для нас, це, звісно, не тільки символ. Мати – це для любого, для любої людини, для дитини це, це святе. Отак і для хлопців. Батьківщина, прапор, воно одне єдине.
двадцять третє серпня для цих молодят віднині запам'ятається не лише як свято державного прапора, а ще й стане новим етапом в їхньому житті. Роман – військовослужбовець. Відтак і дату весілля обрала сама доля.
Так як військовий, то не дуже часто відпускали, щоб одружитись. А тут
Да. По датам, да, так совпало.
совпало, що двадцять третього і свадьба, і день прапору.
Переживаю, ночами не спишь, три часа ночи, э, на телефоне постоянно смотришь, э, ждешь звонка, ну, переживаешь сильно.
М, Дай бог, чтобы это все закончилось быстрее.
Для Романа український стяг – це про гордість, честь і славу. Нині синьо-жовті обереги часто отримують в подарунок від маленьких волонтерів.
Діти малювали на малюнки, передавали прапор, то, звичайно, ми це все зберігаємо у бліндажах, у, у підвалах, де живемо, там все і зберігаємо. Малюнки – це святе.
З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні стали з'являтися бойові прапори військових частин. Багато таких зараз зберігаються у міському музеї російсько-української війни. Повномасштабне вторгнення руських породило нові народні гасла, як от «Бійся Бога» і «Пацанів з Кривого Рогу». Такий вже відомий заклик, виписаний на кольорах країни і рідного міста.
Початок самої клятої страшної війни. І в перший же день містяни згуртувалися, вийшли на межі міста, стали відбудовувати блокпости, стали будувати лінії оборони. Значить, це все, все місто на це працювало. І перше, що там з'являлося, це державний прапор, на якому, чи прапор міста Кривого Рогу, на якому було написано, вже додали «Бійся Бога і пацанів Кривого Рогу». Писали зразу російською «Бойся Бога і пацанов з Кривого Рога», потім українською. Для чого? Щоб ті орки кляті дивилися в біноклі, куди вони підійшли, до що Кривий Ріг, що їх тут очікує. Вони бачили оцей прапор з таким слоганом і бачили таблички, які писали, що «Добро пожаловать в ад».
Рівно п'ятсот сорок шість днів цей стяг живе на території волонтерського центру. Історичний прапор не боїться ні спеки, ні дощу. Тож і позивний отримав відповідний.
З початком повномасштабної війни перше, що ми зробили з групою волонтерів, які зібралися тут в сім годин ранку, це підви-, повісили прапор на стовбі, щоб всі знали, де волонтерський центр. Ми на нього кажемо, він незламний. І кожного ранку, коли ми заходимо в подвір'я, перше, що ми бачимо, хто нас зустрічає, це наш незламний державний прапор. І він, здається, такий маленький, але він веде нас до самої великої перемоги.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Смертельна аварія сталася сьогодні на житломасиві Південного комбінату. В районі дев'ятого кварталу легкове авто влетіло в дерево. Водій загинув.
Трагедією закінчилась дорожня пригода неподалік дев'ятого кварталу на житломасиві Південного комбінату. Авто влетіло в дерево та загорілось. Очевидці аварії розповідають, авто рухалось на великій швидкості. Віта Вадимівна якраз їхала в трамваї, коли повз нього промчала «Лада».
А там калюжа, і він летів. І в трамвае открыты были окна. И он обкатился, пролетел, и все это, вся вода в трамвай влетела. И нас всех облило. Потом слышим, только подъезжаем до остановки, слышим визг такой. Поворачиваемся, все смотрим, он врезался в дерево. Повернул, ну, сильный визг такой был.
«Лада» їхала з боку вулиці Збагачувальної в напрямку дев'ятого кварталу. Очевидці припускають, що машину занесло на дорозі та відкинуло на тротуар.
Мы уже увидели, как машина начала пламя, маршрутчик остановился, там они огнетушителем. Потом подбежали все, начали помогать машину. И там я видела, как візочек мамочка с ребенком. Так слегка я ви- поняла, что задет был візочек, но с ляликом все было хорошо.
Перш ніж сталося займання, авто врізалось у дерево. Водій загинув на місці.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що сорокаоднорічний водій автомобіля «Лада» не впорався з керуванням та зіштовхнувся з деревом. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Дана подія зареєстрована, наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Уряд залишив незмінною ціну на тепло в новому опалювальному сезоні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль учора на засіданні Кабміну. Нафтогаз і надалі забезпечить фіксовану ціну на газ постачальникам тепла для населення. Це сім тисяч чотириста гривень за тисячу кубометрів. Таке рішення прем'єр назвав частиною комплексних заходів з підготовки до зими. Сьогодні на засіданні міськвиконкому підтримано рішення про додаткову грошову допомогу для майже двох з половиною тисяч жителів Кривого Рогу. На комплексні програми соціального захисту спрямують ще тринадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Валерій Кожухар продовжить тему.
Засідання міськвиконкому відбулось у святковий для держави день.
Сьогодні в Україні відзначається День Державного прапора України. Шановні колеги, вітаю вас <clears throat> з цією знаменною датою. Це дійсно символ нашої держави, нашої свободи, незалежності.
І бажаю перемоги, скорішої перемоги нам.
Підтримка найменш захищених категорій мешканців залишається для міста в пріоритеті, зазначив Юрій Вілкул. У важкі часи війни для багатьох сімей соціальні виплати – це фінансова основа. З початку року грошову допомогу від міста отримали близько двадцяти тисяч мешканців. На ці виплати спрямовано майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Серед розглянутих на засіданні питань понад двадцять стосувались виділення додаткових коштів на соціальну підтримку жителів міста.
п'ятнадцять проєктів рішень стосуються виплати криворіжцям матеріальної допомоги з міського бюджету. Взагалі, за підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують дві тисячі чотириста криворіжців на загальну суму тринадцять і чотири мільйонів гривень. Що стосується самих проєктів рішень, то це ті рішення, які готую щомісяця. Це питання надання матеріальної допомоги мешканцям у зв'язку з скрутним матеріальним становищем на лікування, це матеріальна допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, е, сім'ї, до складу яких входять ін-, особи з інвалідністю з дитинства, це матеріальна допомога, е, учасникам бойових дій, е, воїнам-інтернаціоналістам Другої світової, е, допомога сім'ям, є-, до складу яких входять діти, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних з-, е, дій та збройних конфліктів. Тобто всі проекти рішення соціального спрямування і направлені на надання, на підтримку в умовах воєнного стану мешканців нашого міста.
У серпні допомогу від міста отримують майже триста учасників АТО ООС та понад сто членів сімей загиблих військовослужбовців. Місто надасть допомогу мешканцям, чиї оселі постраждали від ворожих ударів. Цьогоріч таку підтримку з бюджету отримали майже дві тисячі криворіжців. Загальна сума виплат – понад п'ятдесят мільйонів гривень. Як наголосив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, у Кривому Розі реалізується найбільша в Україні комплексна програма соціального захисту. Вона передбачає надання мешканцям понад півсотні різних видів допомог. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Меддопомога за сучасними стандартами.
Для наших військових, котрі отримали поранення і потребують реабілітації.
У місті відкриють нове реабілітаційне відділення для учасників бойових дій. Літо без війни.
Як родина загиблого. Позвонили і пропонували дитині поїхати відпочити.
У співпраці з ГО «Мрія дітей України» Рада оборони міста відправила на відпочинок групу дітей військовослужбовців. Вдруге на Олімпіаду.
На ноль три десятых перевыполнил лицензию.
Криворізький спортсмен Денис Кесіль готується до чемпіонату світу та Олімпійських ігор.
У Кривому Розі планують відкрити сучасне відділення реабілітації учасників бойових дій. Нині на об'єкті триває реконструкція. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів нараду з питання створення нового відділення.
Для реабілітаційної допомоги у стаціонарних умовах, передусім учасникам війни та ветеранам АТО ООС, у місті створюють нове сучасне відділення.
У дві тисячі сімнадцятому році ми в п'ятій лікарні за рахунок бюджету Кривого Рогу побудували реабілітаційне відділення для наших бійців АТО і відкрили відділення на сімдесят ліжок. Зараз ми продовжуємо цю роботу разом з обласним бюджетом, і ми дуже вдячні області за таку підтримку. І разом в п'ятій лікарні ми вже розпочали робити друге таке відділення на тридцять шість ліжок. І я вважаю, що це буде дуже великим підспор'ям для наших військових, котрі отримали поранення і потребують реабілітації.
Ремонт на цьому об'єкті вже розпочався. На сьогодні підрядники приступили до монтажу систем газу та водопостачання. І не тільки.
На будівельному майданчику проводяться демонтажні роботи, також ведуться планувальні роботи з монтажу гіпсокартонних перегородок, також ведуться планувальні роботи з монтажу різних систем функціонування, тобто електрики, водопостачання, каналізації, опалення. Також плануються до виконання роботи димовідведення, пожарної сигналізації.
І це не єдина новина для п'ятої міської лікарні. За рахунок міського бюджету для цього закладу придбано комп'ютерний томограф. Зараз триває монтаж медичного обладнання. Ним зможуть скористатися всі, хто отримує допомогу у закладі, в тому числі бійці, які проходять лікування в реабілітаційному центрі. Як повідомив Юрій Вілкул, сьогодні медичні заклади міста забезпечені ліками. З початку війни створений та постійно поповнюється їх стратегічний запас. Також від початку війни була налагоджена чітка система для надання першої невідкладної допомоги. У прифронтових громадах працювали криворізькі медики та карети швидкої, що дозволило врятувати не одне життя. Ігор Кононенко, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Мешканець Кривого Рогу зберігав удома цілий арсенал боєприпасів. Правоохоронці вилучили у нього дві сотні патронів, корпуси гранат і три підривачі. За таку незаконну колекцію чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
двадцять другого серпня на підставі ухвали слідчого судді поліцейські провели обшук. В результаті слідчої дії правоохоронці вилучили боєприпаси та три підривачі. Все вилучене направили на експертне дослідження. За результатами висновку експертизи зловмиснику буде повідомлено про підозру. За даним фактом внесені відомості до Є Р Д Р за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Нещодавно Рада оборони міста підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Мрія дітей України». Уже є перші результати співробітництва. У межах програми «Літо без війни» група криворізьких дітей із родин військовослужбовців вирушила на відпочинок в мальовничі місця Закарпаття.
Біля Козака Рога дитячий гомін. Останні хвилини перед відправкою на відпочинок дітей українських захисників.
Їдемо на Закарпаття, місто Іршава, як родина загиблого. Позвонили і пропонували дитині поїхати відпочити. Хочеться, щоб дитина трохи повноцінного такого сну, відпочинку, як маленька реабілітація. Дитинство ніхто не відміняв, їм треба відпочивати. Навіть якби ця подорож його була, треба було сплатити, я б сплатила і з задоволенням дитину б туди відпустила, щоб він відпочив.
Сподівається на нові знайомства та спілкування з однолітками і Вікторія.
Дитячий лагерь Прагу в Закарпатье. Думаю, будет весело. Интересно.
Ця поїздка передбачена меморандумом, який Рада оборони міста підписала з громадською організацією «Мрія дітей України».
На минулому тижні з робочим візитом я відвідала Кривий Ріг, і завдяки плідній співпраці з Радою оборони Кривого Рогу вже десять дітей Кривого Рогу, які лишились без когось з батьків, поїхали на відпочинок в рамках нашого спільного проєкту «Мрія дітей України», який називається «Літо без війни». Діти отримують шматочок сонця, шматочок щастя, шматочок того життя, яке називається нормальне, щасливе життя дітей без війни. Будемо співпрацювати далі і будемо робити далі спільні проєкти.
Для відпочинку криворізьких дітей, передусім дітей військових, а також загиблих бійців, військовополонених та зниклих безвісти у Кривому Розі цього літа організували роботу заміського табору. Тут безкоштовно відпочили більше восьмисот дітей. Відправляли дітей на відпочинок і в Карпати, і Туреччину. А дітей-сиріт за сприяння міста прийняли Австрія, Туреччина й Італія.
Безпека дітей, можливість їх розвитку та відпочинку – це пріоритет для Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та міської влади. Місто дуже багато робить для цього, а для ши- для розширення можливостей ми залучаємо для цього наших партнерів, українських та міжнародних. Робимо все для того, щоб, для того, щоб діти відчували себе комфортно навіть в таких важких умовах війни.
Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Збірна України здобула шість ліцензій на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у плаванні. Володар однієї з них – криворіжець Денис Кесіль. Нині наш земляк, рекордсмен України на дистанції двісті метрів батерфляєм, представляє Дніпропетровщину на престижних міжнародних спортивних форумах. Маючи нетривалу відпустку, Денис відвідав рідний Кривий Ріг та поспілкувався з нашими журналістами.
Денису Кесілю двадцять два роки. сімнадцять з них спортсмен присвятив плаванню. Становлення професійного плавця проходило у Криворізькій ДЮСШ номер шість під керівництвом заслуженого тренера України Олександра Корнюшина. Нині Денис тренується у Дніпрі та представляє область на змаганнях європейського та світового рівнів. З дві тисячі шістнадцятого він входить до складу національної збірної з плавання.
Just get really, really deep. There's a host of one fifty-fours onto podiums, but you need to be able to go one fifty-five in the heat just to make the semi-final, which is
Наприкінці липня спортсмен був делегований на чемпіонат світу з водних видів спорту, що проходив у японській Фукуоці.
Мне на чемпионате мира в Японии э, необходимо было подблизиться к максимально ближе к первому месту и выполнить лицензию на Олимпийские игры в Париж две тысячи двадцать четыре. Э, у меня получилось выполнить лицензию. Э, финал не получилось пройти. Лицензия на Париж была одна пятьдесят пять семьдесят восемь. Это норматив. А я проплыл одна пятьдесят пять семьдесят пять. Это получается на ноль целых три десятых я перевыполнил лицензию.
Майже без перерви на відпочинок та адаптацію Денис із Японії відбув до Ірландії. Там вперше проходив чемпіонат Європи з плавання у категорії Ю двадцять три. Плавець вчергове взяв на себе випробування – подолання двохсотметрівки батерфляєм.
Вроде бы как все хорошо прошло, но результатом хотелось бы лучше. Я занял четвертое место, мне не хватило до третьего места э, ноль целых девять десятых. Это вообще <laughs> на двести метров, это очень мало. И тридцать, ну, три, три десятых не хватило к второму месту, тридцать сотых.
Денис Кесіль – чинний рекордсмен України на дистанції двісті метрів батерфляєм. У цьому виді програми він представляв Україну на дебютних для себе іграх у Токіо дві тисячі двадцять першого року. Втім, завершив виступи у кваліфікації, посівши двадцять перше місце. Нині наш земляк покладає великі надії на Олімпіаду в Парижі.
В следующую Олимпиаду я планирую, конечно, выступить э, лучше, занять э, лучшее место и постараться попадать в призы и выигрывать. Ну, посмотрим, как будет, как Бог даст. И Я, конечно, не буду думать о прошлой Олимпиаде на Париже, чтобы не <laughs> сбивать, не расстраиваться. Ну, по- посмотрим, что будет на соревнованиях.
Зараз Денис Кесіль у відпустці. Далі знову напружені п'ятигодинні тренування та перевірка кондицій на змаганнях різного рівня. Найважливішими стартами передолімпійського циклу буде знову чемпіонат світу. Він пройде у січні наступного року. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні надійшла ще одна приємна новина. Ліцензію на Олімпійські ігри виборов ще один наш земляк, вихованець ДЮСШ номер сім, майстер спорту України міжнародного класу Денис Кушніров. На чемпіонаті світу з кульової стрільби, який триває зараз в Азербайджані, він виборов шосте місце. Цього вистачило для того, аби завоювати ліцензію у швидкострільному малокаліберному пістолеті на двадцять п'ять метрів для участі в Олімпіаді в Парижі. Денис Кушніров уже вдруге представлятиме наше місто і країну на головному світовому спортивному форумі. У дві тисячі дванадцятому році він брав участь у літніх Олімпійських іграх у Лондоні.
Мабуть, в мене вже сьогодні я наче почав розуміти, що сталося, бо вчора було дуже важко мені виступати, я захворів, не спав цілу ніч, і мені це зірки зійшли, що так все вийшло. Тому я вчора нічого не розумів, ну я знав, мені коли сказали ліцензія і проходжу до фіналу, то я відреагував спокійно, ну добре, можна заспокоїтись. А сьогодні якось встав зранку і ліцензія є, ну супер. Значить, я все зробив вірно.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за подіями в місті на сайті та на офіційних сторінках Рудани в соцмережах. До зустрічі завтра. Залишайтеся з нами.
Одяг ведучого від магазину «Етномода».